Нова петиція на підтримку цивільних партнерств, реакція Ради церков і ще багато іншого. Просто зараз у Гей-новинах. Секс-символ, на якого ми чекали. Зірка серіалу «Коли завмирає серце» і відкритий бісексуал Кіт Коннор показав, як тренується у спортзалі. І це найгарячіші 25 хвилин, які ви можете побачити в інтернеті. Ймовірно, зірка тренується для ролі у новому фільмі. А тим часом другий сезон серіалу «Коли завмирає серце» має вийти до кінця року. Український парламент до кінця року повинен проголосувати за цивільні партнерства. Аби пришвидшити процес, на сайті президента з'явилася нова петиція. У ній просять Зеленського публічно підтримати законопроєкт. Автори петиції – 44 фонди та організації, зокрема і Гендер Зед.
Підписати петицію дуже просто. Ви заходите за посиланням під цим відео, проходите швидку авторизацію, власне, в мене вона зайняла 2 хвилини. Тому підпишіть, це дуже важливо.
Рада церков знову дала про себе знати. Духовники обурені законопроєктом про цивільні партнерства та закликають депутатів відхилити його. Мовляв, це несе загрозу традиційній українській сім'ї. Наближається головний ЛГБТ-конкурс «Євробачення». У застосунку «Дія» з'явилося нове опитування. Там можна обрати українських суддів конкурсу. Вони вирішать, скільки балів віддати артистам інших країн у фіналі. Всього є 10 кандидатів та кандидаток. Голосування триватиме до 5 квітня. Готуй колу і попкорн. За місяць у кіно вийде стрічка «Моніка». Вона про трансгендерну жінку, яка вперше за багато років повертається додому, аби зустрітися із сім'єю. Головну роль зіграє акторка і трансжінка Трейс Лісет. Фільм отримав 11-хвилинну овацію на Венеційському кінофестивалі. Йому вже пророкують багато нагород.
Моніка.
І це було останнє повідомлення випуску. Подобаються гей-новини? Тоді оформлюй спонсорство або пригости мене кавою за посиланням в коментарях. А також став лайк та пиши коментар. І нам буде дуже приємно. Побачимося наступного разу.